Всім доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні одна із тих робіт, де габарити станка грають важливу роль. Ось такий стабілізатор кабіни від вантажного автомобіля. Поняття немає, якого саме. Прослабла посадка підшипника. І чоловік їздив, їздив, не знайшов, де б йому це зробили. Я сказав, що візьмусь. І він згоден чекати, тому що трішки часу це займе. Значить, проходить він тут притирку, але проходить. Ніде нічого не чіпляє. Я одразу цей габарит виміряв, перш ніж взятися. Але на крайній случай є D500, або навіть і придумав би будь-який інший спосіб, щоб це зробити. Різець, значить, поставив самокал під кутом. Ну і отак можливості дають привілеї. Так, спробував підвищити оберти, ніби все нормально. А, так, поставив трішки моцніший самокал, бо той трохи прогибався. Ну, поки що точу. Так, обробка йде нормально. Добавив люнет не для жорсткості, а скоріше для гасіння вібрацій. Тому що на такому діаметрі він, ну, грубо говоря, не тримає. Не вистачає винтів, але то не страшно. Хоча б вібрації він гасить. І частота обробки нормально.
Вібрації тут з'являються з однієї буквально причини, тому що це тонкий матеріал, плюс тут взято за тонку базу, за ту посадку неможливо було взяти, бо не можна було підійти, оце не давало. Впиралося в патрон, ну вже як вийшло, так вийшло. Та й весь він вал самий достатньо тонкий, звідти і вібрація. Але нічого, 25 обертів, нормально обробляється. Без люнета, звісно, і навіть на цих обертах було тремтіння. І поверхня була така мерехтлива. А зараз, як я люнет поставив, він гасить ці вібрації, і поверхня виходить доволі таки гладенька, більш-менш. Але це все рівно краще, ніж нічого.
Так, ну ось і готовий результат. По-моєму, вийшло непогано. Ну що ж, така робота. На все добре. Ще побачимось.